Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Одного разу лісом блукало сумне лисенятко. Його побачила сорока. Скреккеке, скреккеке, чого ти такий сумний? Я сумний, тому що я один, мене зовсім нема друзів. Скреккеке, не сумуй, запрошую тебе до служби математичної допомоги. Ти згоден? Так, звичайно, я так хочу комусь допомогти. Скреккеке, чудово! Тоді поспішаємо на допомогу їжачкові, допоможемо йому розв'язати задачки. Діти, давайте допоможемо лисеняткові розв'язати задачки. Їжачок для своєї подружки зробив віночок із волошок та соняхів. Скільки волошок у віночку? Правильно, три. А соняшників скільки? Теж три. А скільки ж квіточок разом? Три додати три дорівнює шість. Правильно. Потім їжачок назбирав собі у ліжечко листочки. Сім листочків, але два листочки загубив по дорозі. Скільки ж листочків у нього залишилось? Подумайте, діти. Сім. Відняти два, тому що він загубив два, дорівнює п'ять. Правильно, залишилось п'ять листочків. Пішов їжачок далі і знайшов яблучка. Скільки червоних яблучок, діти? Так, два. А зелених скільки? Теж два. А скільки ж разом? Що треба зробити, щоб узнати? Так, це задачка на додавання. Два додати два дорівнює, правильно, чотири. А ще їжачок знайшов вісім чудових смачних малинок. Дві малинки він вирішив подарувати білочці на день народження. Скільки ж ягідок у нього залишилось?
Було вісім. Подарував дві ягідки. Який ми знак поставимо всередині? Так, мінус. Вісім відняти два дорівнює шість. Раптом в небі їжачок побачив чотири хмаринки. Подув вітерець, і одна хмаринка попливла. Скільки хмаринок залишилось, діти? Було спочатку скільки? Чотири. Одна попливла. Значить, який знак ми поставимо? Відняти один, правильно. Чотири відняти один дорівнює три. Молодці. Скреккеке, ось ми й допомогли їжачкові, а тепер поспішаємо на допомогу білченяткові. Прийшло літо, і білченя почало вже робити запаси. Скільки жолудів у нього, подивіться. Правильно, чотири жолуді, а горіхів скільки? Так, три горішки. Чого більше? Звичайно, чотири жолуді більше, ніж три горіхи. А скільки грибочків? Так, два грибочки. Правильно, діти. А скільки шишок у більченятка? Три. Який знак ми поставимо? Звичайно, два менше, ніж три. Що там іще є у більченятка? Подивимось. Ой, які ягідки шипшини, скільки їх? Порахуємо, діти. Так, шість ягідок, правильно. А скільки каштанчиків, будьте уважні. Три каштанчики. Який знак ми поставимо? Шість більше, ніж три. А ще більченятко зробило чудовий букет для своєї матусі. Скільки колосків у букеті? Так, два колоски. А скільки квіточок у букеті? Правильно, три. Порівняємо цифри. Два менше, ніж три. А скільки ромашок у букеті, діти? Звичайно, одна ромашка. А волошок скільки? Дві. Одна ромашка менше, ніж дві волошки.
А тепер наша допомога потрібна ведмедику. Він вирішив прикрасити свій барліг, придбав різні прикраси, рамочки, підставки, схожі на геометричні фігури. Дивіться, які фігури ви бачите? Циліндр зеленого кольору, синій конус, рожевий круг і червоний квадрат. Правильно. Запам'ятайте їх. Скільки фігур, якого кольору, як називаються. А тепер увага! Фігури зникли. Пригадайте, діти, якого кольору був круг? Правильно, рожевого. А якого кольору був конус? Правильно, синій. А скільки всього було фігур, діти, ви запам'ятали? Правильно, чотири. Дивимось далі. Червоний куб, зелений прямокутник, синій конус і жовтий овал. Порахуйте фігури, запам'ятайте, якого вони кольору і як називаються. А тепер увага! Знову зникли фігури. Яка фігура була внизу і якого кольору? Пригадайте. Так, жовтий овал. Молодці, діти. А якого кольору був куб? Правильно, червоний. А скільки всього було фігурок, ви запам'ятали? Чотири. Так, перевірте себе. Чи не помилились ви? Діти, а зараз перед нами які фігури? Куб, трикутник, овал, ромб і куля. Подивіться уважно на фігури. Запам'ятайте, скільки їх і якого кольору кожна фігура. І як вони називаються. Ще раз повторіть, будь ласка. Запам'ятали? Увага! Знову зникли фігури. Якого кольору був ромб? Правильно, синій. А якого кольору була куля? Запам'ятали?
Так, червоного кольору. А скільки ж було всього фігурок, діти, пригадайте? Правильно, п'ять. Молодці. А ось і зайчик звернувся за допомогою. Лисенятко, сорока, допоможіть мені відгадати загадки. Ця цифра зібралась у танок, руку праву на бочок. Дуже горда й неговірка. Відгадали? Це четвірка. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки і таблички починають з одинички. Правильно, діти. Наступна цифра схожа на дверний замок. Знизу кружечок, а зверху гачок. Сусідка її величава п'ятірка, а незнайомку звати шестірка. Два кільця без кінця, посередині без цвяха. Якщо я перевернусь, то ніяк не змінюсь. Правильно, вісім. А маленька одиничка цифра зовсім невеличка. А як нулик підставляєш, цифру цю одразу маєш. Здогадались? Так, десять. Лисеняткові дуже сподобалось працювати в службі математичної допомоги, адже з друзями завжди веселіше.
Сонце посміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є. Як же добре нам усім дружити, щирі друзі, як надійний міст. Як без них на світі можна жити, в гарній дружбі завжди гарний зміст. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя, головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, вірні друзі є.